Ти чуєш, як йдуть годинники на всіх стінах цього будинку?
Ти як? Да, час іде. Час – це найдорожча валюта. Тому пам'ятайте завжди про це, час тікає.
Ідіть в терапію.
<laughs> Терапію, якщо ви ще не там.
Блін, ти на мене так дивишся, що я прям відчуваю, що це якийсь заклик до мене. Важко сидіти навпроти дипломованого <laughs> психотерапевта з цими регаліями і опиратися терапії, тому що в мене часто виникає відчуття, що я вже починаю її опиратися, ніж свідомо не хотіти.
Угу. Ну да, так є. Ну ти ж бачиш, ти всякими способами намагаєшся бути до неї причетним, але дуже нелегальними способами. Ну, типу, <laughs> да, через подкаст, там, через, ну, нашу дружбу.
Я через чорний вхід хочу зайти, да?
Ну, не знаю, може, там є це теж як мотив. Але, по суті, легальний вхід – це через гроші і через прямі стосунки. Типу, добрий день, я Андрій, мені потрібна ваша допомога. А це все нелегальні способи. Ну, і це просто можна помітити, це не, ну, нічого не означає, нічого хорошого чи поганого. Це означає, що в тебе просто такий процес, там, де ти так робиш.
Ну да, він довший.
Ну, да, це довгий шлях, і він, ну, через супротив такий.
Цікаво, до чого він приведе врешті-решт мене.
Я би тобі радила спробувати, звичайно, але, ну, прикольно дивитися, як ти опираєшся. Це теж, ну, певний.
Як це виглядає на картинці? Як Голіаф, який... Де Голіаф, а хто там камінь штовхав нагору?
Ні-ні, це виглядає, ну, якщо в метафорі, це виглядає як така спроба між крапельками дощу пробігти, ну, якось і не намокнути.
<laughs> І тотально бути мокрим в результаті, що поки мені вдається.
<laughs> Ну, да. Да, ну ти такий, так, вивертаєшся якось, але все одно, ну, це тебе туди веде. Ну, мабуть, а може, ну і ні, не знаю. Не всім людям потрібна терапія, це правда. В деяких людей ці конструкції, на яких будується їхнє життя, вони настільки несучі і базові, що їх не треба і не можна рухати. І іноді люди приходять в терапію, щоб це усвідомити.
А приходять люди в терапію, і потім їхні конструкції нахер ламаються, і стає тільки гірше.
Ні, не можна їх ламати. Це те, що ти досліджуєш із своїм клієнтом. Слухай, якщо тебе сформувала певна травма і адаптація до неї, то зруйнувати це, обезцінити і сказати: йо-майо, в тебе така травма, треба, ну, терміново це вирішувати.
Мені здається, що деякі терапевти так і кажуть.
Люди з цим не живуть.
Ну, тоді це знову ж таки, ну, типу, або стиль роботи, або ще щось.
Хрінові терапевти?
Ну, я не знаю. Ну, є люди, які пропагують, да, таку терапію КПТшну, там, де нема почуттів і нема стосунків. Ну, там, де є просто якісь техніки, вправи, і ти просто це робиш, ну, як робот, відчеканюєш себе, звільняєшся від там, соціального впливу, думок інших і так далі. Але, ну, це не веде тебе в стосунки, ну, ні з собою, ні зі світом, ні з людьми. Це тебе веде в аутизацію і в таку формування себе такого робота або моделі поведінки.
Ти зараз говориш про спеціалістів, да?
<laughs> Я зараз говорю про конкретного чувака. Ну, типу,
Це твій краш просто, так?
та ні. Просто,
Ми будемо називати його ім'я, чи як в Гаррі Поттері навіть ім'я його не будемо називати?
блін, треба назвати. Спартак Субота. <laughs>
Оксана сказала Спартак Субота. Вона підозрює, що він психопат.
Да, я взагалі хочу про це написати пост. Підписуйтесь на мою соціальну мережу в Інстаграмі. І в мене нещодавно стався інсайт, і я, тому що я читала про різні типи людей.
Треба докази, докази. Навіть те, це суб'єктивна думка.
Да, це буде суб'єктивна думка, я, ну, не знаю, чи я її висловлю. Ні, ну, коли людина виходить в публічний простір, да, і починає щось говорити, то всі можуть про неї щось говорити, висловлювати свою думку. Це те, з чого ми почали нашу розмову, да, про те, як не боятися хейту, і про те, що хтось про мене теж може написати, про мої травми, якийсь аналіз мене, аналіз там светрика, в якому я сиджу.
Ну, фанати Спартака Суботи тебе просто заклюють, задедосять, знищать. В нього багато їх.
Окей, ну, типу.
Будь готова. Йому навіть нічого робити не потрібно. В нього просто як у будь-якого...
Ну, його так само багато і хейтять в соціальних мережах, ну, і, типу, ну, єдине, в чому в мене претензія до того, що він говорить, в тому, що там багато перекручених фактів, брехні і популяризацію одного типу терапії і обезцінення, наприклад, гештальту як виду терапії, який базується на будуванні стосунків, на постійному будуванні стосунків. Ну, не всім підходить якась одна форма. Ну, типу,
Ну, він не завжди обесцінює гештальт.
а другий елемент того, що я не боюсь, що мене захейтять, ну, це якби моя освіта, ну, дохіра всяких дипломів і дохіра прочитаного. Ну, типу,
Да, слухай, то ти підготовлена до хейту.
ну, це не обезцінює мене, це просто підтримує мене в тому, що я кажу. Ну, тому що є люди, відверто, чиї подкасти я слухала чи дивилась, і там, де я бачила, що люди несуть абсолютну діч, антинаукову. Ну, в сфері психології це все одно, що стверджувати, що земля плоска.
Ну і, типу, я це слухала і думала, блін, вони не бояться, що їх захейтять. Вони кажуть абсолютну діч. І ну, звичайний слухач, який в темі психології не розбирається, він сприйме це за правду. І є ж купа людей, які приходять там теж в терапію і кажуть, а якщо я оце так думаю, то значить я оце такий, ну бо я оце десь там чув, якоїсь психологині прочитав, ну і так далі. А освіта, яка в цих психологинь, ну, типу, невідомо. Ніхто про це не питає дуже часто.
Коротше, тобі треба просто вести курс, як справлятися з хейтом.
<laughs> Так, можемо записати про це подкаст. І, до речі, це теж така дуже прикольна штука, що я досить недавно навчилася опиратися на свою освіту, на свої дипломи. От я не знала їх, як раніше використовувати, але зараз це мій захист. Ну, те, що я кандидат наук, і те, що в мене є психологічна освіта університетська, ну, типу академічна, що я не просто на курсах була манікюрниці, а потім психолога. Вибачте, всі манікюрниці, які нас слухають. <laughs> Типу, в мене є мій шлях, я це отримувала, платила за це гроші, бо друга освіта була в мене платна. І зараз я цим можу захиститися. Я можу сказати, типу, ви мене там хейтите, або ви бачите в моїх словах неправду, але в мене є всі документи, які підтверджують, що я спеціалістка.
Ага, у нашого міністра освіти теж були документи.
Ну, да, але...
І в нашій країні документи — це така штука.
Ну і що? Ну, я знаю, що я не плагіатила свою дисертацію.
Ну, да, але в тому та й штука, да, що ти знаєш.
І, да, я на це можу опиратися.
Ти. Але, блін.
Тому це певна конструкція. Це не про те, що ти боїшся, що тебе висміють. У тебе просто немає конструкції, ну, яка підпирає цей мікрофон. Одна ніжка – це освіта, інша ніжка – це ну, цінування себе, третя ніжка – це мої кордони, які я можу сама будувати в соціальних мережах.
Да.
Я можу взагалі-то вибирати, хто на мене буде підписаний, хто мене може коментувати.
О, я, до речі, дуже багато людей видаляю останнім часом.
Все.
Ну, просто я їх не слідкую, бо вони мене бісять. Я б собі ще півроку тому таке не дозволив втратити якийсь соціальний контакт з ними, односторонній, тому що більше я за ними слідкую, ніж вони, і я їх видаляю.
Угу. Угу. Да.
У мене дійсно немає цих трьох основ. Повтори їх, будь ласка.
<laughs> Я думаю, що це, ну, якщо узагальнювати, ну, то це якісь факти про мене, да? Ну, типу, якщо сюди можна віднести освіту, досвід, ну, все, на що я опираюся фактично. Друга опора – це знання своїх кордонів, вміти їх регулювати, ну, коли вони достатньо чутливі, гнучкі і постійно, да, перевіряються через контакт з іншими людьми. І третє – це ну, самооцінка, ну, вміння оцінювати себе адекватно, да, і розуміти, де ти знаходишся між і між чим. Ну, і коли ти не впадаєш в синдром там самозванця, потім в синдром ще якийсь і так далі. Коли ти опираєшся, ну, я думаю, що це така конструкція. Можливо, там ще щось є, треба ще подумати.
Ні, ну конструкція триноги дуже, дуже виглядає впевнено. Так само впевнено, як стоїть мікрофон перед тобою на цій конструкції.
Угу.
Тому дві ноги – це круто, але третя – вау.
Да.
З цим можна читати лекції.
<laughs> Да, моя.
Ну, це хороший, зрозумілий образ для кожної людини.
Угу.
Відростити ще третю таку, знаєш, ногу.
Да, ногу опори. І кожен з них, ну, насправді, там же ж можна глибше, да, заглиблюватися навіть в ту ж самооцінку, яка формується не просто так, а із оцінки мене іншими, із оцінки мене професіоналами, а не просто там людьми з вулиці. Ну, типу, хто може оцінити мене як психолога? Ну, мій супервізор, мій тренер, ну, спільнота.
Та, ну вони... Твій тренер, твій супервізор, вони як заангажовані. Це люди, яким би я найменше довіряв. Серйозно.
Ну, от, добре, а хто тоді може оцінити?
Ну, спільнота, окей, да.
Да, ну, для того, що я ж знаходжусь в спільноті, ж там сертифікуюсь, акредитуюсь, там мені задають провокативні питання, там люди слідкують за моїми соцмережами.
Але можливий випадок, що тебе захейтить спільнота.
Може, да, бути. Тому не треба всяку діч писати і казати, і говорити. Але спільнота дуже часто толерує всяку діч, ну, теж таке буває.
А, і вони бувають неоднорідні, до речі, ці спільноти. Ти завжди маєш піти в групку ідіотів.
Да. Ну, як влаштована спільнота, це взагалі окрема тема. Ну, вона теж дуже прикольна. Але, по суті, ну, оцінювати щось професійне моє або особисте моє можуть люди, у яких є подібний досвід або є подібний, ну, навик це робити. Моя мама не може оцінити мене як психолога. Мій син не може оцінити мене як психолога. Ну, типу, ну, даже мої клієнти не можуть оцінити мене як психолога. Вони можуть мене оцінити як, ну, їхнього психолога, як їхній вибір, який вони здійснюють, вибираючи психолога. Наприклад, вдалий вибір, невдалий вибір.
Ого, навіть так, да?
Ну да, вони ж не знають, що я...
Тобто відповідальність за психолога несе той, хто його вибрав?
Ні, чому?
Ну, ти кажеш, що вони, твої клієнти можуть оцінити тільки...
А яку відповідальність за мене я несу сама?
Ну, типу, я маю на увазі...
Тобто, фактично, коли людина йде на терапію, вона вибирає собі психолога. Якщо вона зробила невдалий вибір, то це проблеми виключно не, ну, вибрала непрофесійного, да, або інстапсихолога, або, ну, такого, хто після нетривалої підготовки займається цим, то це виключно його проблема. Виключно проблеми клієнта, що вона зробила невдалий вибір.
Ну, да. Ну, тому що тут постає питання, а як ти вибираєш тоді взагалі? А як ти перевіряєш, що це тобі підійде? А як ти знаєш, що тобі підходить? А чи часто в твоєму житті таке буває, що ти вибираєш когось, хто тобі не підходить, або, ну, там аб'юзує тебе, або там ще щось ну, робить з тобою. Да? Це ж про місце, де ти формуєш ще один соціальний зв'язок. І, ну, є теорія мікрокосмосу і макрокосмосу, ну, про те, що в тому, як ти формуєш контакти з психологом, відображається все твоє життя взагалі-то. Ну, так ти вибираєш і партнера, так ти вибираєш і друзів собі. Якщо ти просто зайшов в соціальну мережу, вибрав по картинці, там лице, на лице подивився, такий, все, це моя людина, і пішов, то тоді...
Зазвичай так і буває взагалі. Ти подивився пару сторіс і вибрав.
Да, ну тебе щось приводить до цього, і тоді це твій стиль вибирати. Я, наприклад, вибирала собі психолога, ну, з другого разу я вибрала. Перша мені не підійшла. А друга, і теж, коли я на це дивлюся, це все зазвичай відбувається через проекції. Коли я контактую з іншою людиною і думаю, що вона така, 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 це про мої проекції, очікування від них. І часто, коли я вибираю людину, яка буде мене слухати, буде уважна до мене, буде емпатувати мені, то <laughs> я вибираю собі маму. Ну, тому там,
Тому тебе вибирають твої клієнти. Вони вибирають собі маму.
ну да, і я вибираю собі маму.
Блін, так і твоє завдання яке? Не бути їм мамою.
А різні концепції по-різному говорять. Гештальт каже не бути, а психоаналіз каже сиди в образі мами, поки клієнт сам в тобі її не розбачить. Ну, наприклад.
І ще потім, коли ти не є мамою для своїх клієнтів, вони не йдуть від тебе. Ну, чи як?
Ні, ну це новий рівень зустрічі, бо ми завжди, ми навіть коли в стосунках починаємо стосунки, ми ж часто вибираємо собі партнера того вже, що є в нашій голові, в нашому образі, ну, в нашому образі очікувань від нього.
Угу.
А часто це найтепліша людина, від якої у нас найбільше очікувань. І часто це мама. І можете мене <laughs> захейтити, але я це скажу, що 89% людей вибирають собі маму, а вже потім партнера. І ця проекція, вона знімається з часом. 3 роки десь треба, щоб зняти цю проекцію. От звідси назва популярного роману «Любов живе 3 роки». Бо через 3 роки ти нарешті бачиш, що ця людина – це не мама, а інша людина зі своїми потребами, цілями, бажаннями і своїм життям.
І вона хоче геть чогось іншого, а не нянчить тебе, ну, наприклад. І тоді ти розчаровуєшся і кажеш, та ні, мені таке не треба, ідеш і шукати собі наступну маму. Або розчаровуєшся і кажеш, цікаво, чувак, давай познайомимося, хто ти такий, ну, чого я тебе вибрала, і що ти хочеш від життя, може, ти мені підійдеш. І це є криза 3 років стосунків. І це дуже складний етап у парі, бо це перехід від такої співзалежності, коли ми все разом робимо, ходимо разом в кіно, він вгадує, що мені треба, дарує мені часто квіти і так далі. І коли ми переходимо до того, що ми зустрічаємося з чуваком, в якого кредити, він хоче вирощувати свиней, а ти хочеш будувати академічну кар'єру, і ви такі, типу, блін, як нам це поєднати? Як так сталося, що 3 роки тому ми одночасно навіть речі, ті, що хочемо робити, казали разом вголос, а зараз наші шляхи абсолютно розходяться. Ну і це нормальний етап контрзалежності в парі, і його можна проживати, не обов'язково розлучатися, там, типу, це...
Розлучатись простіше, мабуть, чим прожити.
Да, ну, типу, це така ще одна спроба піти на новий виток і спробувати все-таки знайти маму, спробувати знайти того, хто мене донянчить. Тому це навіть вигідніше знаходити маму в психотерапевті, ну, на якийсь час, а не в партнері. Тому що тоді ти свою проекцію направляєш в одне місце, а не на всіх людей навколо. Тоді весь світ мені мама. Да, а так в мене є психотерапевт, він мені якийсь час мама, <laughs> він виконує свої обов'язки, я йому плачу за це гроші. Дорефлексовую якесь своє ж дитинство, допроживаю травми, закриваю гештальти, а з партнером я будую окремі інші стосунки. З дитиною будую ще інші стосунки. Ну і тоді є можливість розкласти це по поличкам. Тому терапія дуже важлива для людей. Ну, типу, для людей, які хочуть якось розмежовувати те, що є в них в голові і в житті, а не в купу це все сплітати. Та я хочу закінчувати, мабуть, да.
Закінчити? Які? Добре, давай. Прощаємось.
Так, друзі, тоді закінчуємо. Були раді, що ви нас слухали, наш спонтанний подкаст. Гарного вам дня.
Да, всього найкращого. Почуємось.